Добрий день, шановні колеги і здобувачі освіти. Я Лебединський Олексій Леонідович. Працюю в державному навчальному закладі Слобожанський регіональний центр професійної освіти на посаді майстер виробничого навчання з професії робітник фермерського господарства. Зараз ми з вами розглянемо одну із тем виробничого навчання. Тема відеоролика «Доїння корів та первинна переробка молока». Доїння корів – один із важливих і трудомістких процесів. Від правильності його виконання в значній мірі залежить продуктивність праці оператора і продуктивність корови. В основі майстерності оператора машинного доїння лежать знання фізіології молокоутворення та молоковіддачі, а також впливу технологічних операцій на доїння корів. Молоко утворюється і зберігається в молочній залозі тварини. Утворення молока в залозі стимулюється гормоном передньої частки гіпофіза лактогеном. Залозиста тканина вимені утворена з великою кількістю альвеол, де утворюється молоко. З альвеол молоко надходить у вихідні протоки, які вливаються в молочні ходи, і вже звідти потрапляє в молочну цистерну. Молочна цистерна – це порожнина в нижній частині вим'я. Назовні молоко потрапляє через дійковий канал під час доїння. Основна частина молока, що міститься в альвеольному просторі вимені, недоступна для виведення без протікання процесу молоковіддачі. Молоковіддача – це складна реакція залози на подразнення, в результаті якої молоко з альвеол витісняється в цистерни вимені під впливом гормона окситоцину, що виробляється в головному мозку. За формою вим'я корови буває ваноподібне, чашеподібне, округле, козяче, примітивне. До машинного доїння придатні корови з ванно або чашоподібним вименем із довжиною дійки від 6-8 см. Всі четверті вимені повинні бути рівномірно розвинені, без додаткових недорозвинених дійок. Зовнішні фактори повинні мобілізувати організм на повноцінний процес молоковіддачі. Під час доїння потрібно максимально виключати можливість стресів тварин. Тому, щоб тварини спокійно стояли в станку під час доїння, до доїння їх годують. Для роздавання кормів при безпривізному утриманні використовують тракторний кормороздавач. Щоб уникнути передчасного псування молока, запобігають потрапляння в нього мікроорганізмів. <clears throat> Багато мікрофлори міститься в повітрі приміщення, тому гній видаляють. Приміщення провітрюють, змінюють підстилку стілі на свіжу за 1-1,5 години до доїння. Обслуговуючий персонал повинен стежити за чистотою рук і спецодягом.
Основними операціями, передбаченими технологією доїння для забезпечення стабільності процесу та перевірки технічного стану доїльної апаратури. В холодну пору року підігрівання доїльних апаратів в гарячій воді, обмивання вимені теплою водою в 40-45 градусів по Цельсію, обтирання його чистим рушником, масаж дійок вимені, вмикання доїльних апаратів і одягання доїльних стаканів на дійки. В загальному на виконання відводиться даної операції однієї хвилини, контроль за ходом доїння, здійснення машинного додоювання, підключення доїльних апаратів та знімання доїльних стаканів, транспортування молока в молокоприймальне відділення, його фільтрація та охолодження. Установка типу "Ялинка" складається з двох групових станків, розміщених вздовж боків траншеї, яка є робочим місцем оператора доїння. Станки мають впускні та випускні двері. Технологічний процес роботи такий. Корови через пропускні ворота потрапляють із корівника на територію доїльного залу. Коли включається вакуумний агрегат, відкривають впускні двері однієї секції і впускають корів у станки. Після того, як 8 корів зайде в груповий станок, закривають вхідні двері. Розбризкувачем омивають вим'я корови і витирають рушником. Підводять маніпулятор під вим'я корови і встановлюють доїльний апарат на дійки вим'я. Аналогічні операції виконують з іншими коровами станка. Під час роботи оператор постійно контролює процес доїння. Маніпулятор полегшує встановлення доїльних стаканів на дійки, забезпечує автоматичне додоювання корів і знімання стаканів з дійок, виводить підвісну частину апарату із зони розміщення вим'я корів у станку і підтримує її не в робочому положенні. Головним елементом маніпулятора є автомат керування, в основі якого датчик потоку молока. Доїльна установка комплектується доїльними апаратами АДУ-103 по 8 на кожний груповий станок. Це низьковакуумний доїльний апарат, зроблений на базі доїльних апаратів ДА-2 і АДУ-1 двохтактного типу та лічильника молока УЗМ-1А. А простішим типом доїльних апаратів є двохтактний із тактами ссання і стиску. Вони прості в будові, легкі в експлуатації та ремонті. Доїльний апарат складається з доїльних стаканів, колектора, пульсатора і загального молокопроводу. Доїльний стакан, призначений для молоковідведення молока із дійки тварини, складається із гільзи, гумової присоски, дійкової гуми та має дві камери – міжстінкову і піддійкову. Стакан за допомогою вакуумного та молочного молокопроводів з'єднаний з колектором. Колектор призначений для розподілу змінного вакууму серед стаканів, забору молока із стаканів і транспортування по молокомайстралі. Має колектор дві камери. Перша камера повітрярозподільна, друга молокозабірна. Повітророзподільна камера колектора з'єднання за допомогою вакуум-провода із пульсатором, а молокозабірна за допомогою молочної трубки із молокопроводом. Пульсатор призначений для перетворення постійного вакуума у змінний. Складається він із корпуса, кришки, затискної гайки, ущільнюючого кільця, мембран, дифузора, клапана із сідлом. Пульсатор створює два такти. Перший такт ссання, другий такт стиску. Під час такту ссання утворюється вакуум у міжстінковій і піддійкових камерах доїльного станка. При цьому внаслідок рівності тиску з обох боків дійкової гуми остання не діє на дійку. За рахунок різниці тисків з обох боків сфінктера він відкривається, і молоко під дією цієї різниці тисків і витікає з дійки в піддійкову камеру доїльного станка. Під час такту стиску в міжстінковій камері установлюється атмосферний тиск, а піддійковій залишається вакуум. При цьому дія вакуума на дійку з боку піддійкової камери припиняється внаслідок повного сплющення дійкової гуми і відокремлення від піддійкової камери. У такті стиску проходить масаж дійки, поновлення кровообігу, подразнення рецепторів зон дійки, що стимулює рефлекс молоковіддачі. Отже, чергування тактів в доїльному апараті відбувається за рахунок зміни положення мембрани і її прогину. Пульсатор і молокопровід з'єднані загальною вакуумною мережею. Під час доїння в молоко можуть потрапляти різні механічні домішки, тому з метою зменшення забруднення його фільтрують. Для охолодження молока на фермах застосовують холодильні та теплохолодильні установки, танки-охолодники для зберігання молока. В комплект танка входить молочна цистерна, обладнання заливною горловиною, кришкою, мішалкою з електроприводом, молочним краном. Роботою холодильної установки управляють автоматичні пристрої підтримання заданого температурного режиму, реле температур і тисків, реле тисків.
Для переміщення молока з однієї ємкості в іншу використовують відцентрові молочні насоси. Після використання доїльні апарати та молочний посуд миють. Для цього використовують спеціальну установку для промивання пульсопідсилювача і пульсатора. Кінець доповіді. Дякую за увагу.